Так, бачимо, будується Ж К Sky Avenue, а, так, іде ретейл, тобто Новус. І мережеві орендарі, такі як Домінос, Сінсей, Нова Пошта, Розетка, Простор і так далі. Так, дивимося, житловий комплекс щільно заселений. І рухаємось до нашого торгового приміщення. <clears throat> Це кінцева станція, тут зупиняються тролейбуси, маршрутки. Так, це наш, у нас Кадетський Гай, він щільно заселений, потік людей, як бачимо, зупинка. <clears throat> І рухаємось до нашого приміщення. Так, це сам, сам район, бачимо, які будинки. Все заселено на сто відсотків.
І рухаємось до нашого фасадного торгового приміщення. Так, це майбутнє буде також заселений Ж К, забудований. Зараз є вже проєкт, паспорт.
<clears throat> Так, дивимося на проєкт паспорт. Тут територія огорожена під забудову.
Рухаємось далі до нашого торгового приміщення далі. По можливості ці дерева підчистити, вони бачу фруктові, фруктові дерева не мають права рости в цьому, в лісах, на спільних територіях. Тобто горіх, вишня, це все можна буде зрубати.
Так, і розглядаємо наше торгове приміщення. А, воно фасадне, окремо стояча будівля, двохповерхова. А поруч також будинки щільно заселені. Ось через дорогу будинок. А, бачимо перехрестя. Зручна під'їзд і парковка. Декілька вхідних груп є для завантажки товару, ще одна вхідна група. Так, і бачимо Ж К Медовий, він також тут поруч вже збудований, активно заселяється зараз. І розглядаємо наше далі, наше житлове приміщення, окремо стояча будівля. Так, дивимося, що тут у дворі. У дворі також будинки панельні, багатоповерхові, заселені на сто відсотків. А, бачимо школа-садочок у дворі.
Розглядаємо з усіх сторін нашу будівлю. І бачимо ще ось будинок у дворі. Так, заїзд для вантажівки, для розвантажки, такі як рампа. Другий поверх, перший і ще є вхід в підвал. Ну, тут все заселено. Клієнта потоку тут достатньо.